Вже 9 місяців наші захисники і захисниці демонструють усьому світові, що українці – це потужна сила, сила єдності, волі та свободи.
Передові армії світу захоплюються професіоналізмом та мужністю українських військових. Ми довели, що можемо не просто захищати самі себе, але й повертати те, що у нас відібрали.
Під прапором свободи своїх дітей калина колихала, щоб України іскра у серцях горіла й не згасала.
Але злетіли з червоної калини білими птахами діти матері України, що полягли за нас із вами.
І плаче земля, плаче гарячими краплями калини за кожну втрачену дочку, за кожного рідного сина. Як символ пам'яті червона стрічка, ми стали всі у стрій, а біла, бо віримо, ми переможемо, настане день новий.
Калина на снігу – це день грудневий, це дні холодні України і краплі крові тих, хто не дає зробити з квітучої землі руїну.
Калина на снігу – героїв сила, це сік землі, що воїнів зростила.
Калина на снігу – це біль батьків, що втратили своїх донь і синів.
Калина на снігу – це Бахмут та Ірпінь, це дух незламний, пам'ять поколінь.
Калина на снігу – це Буча та Ірпінь, це невимовний та вселенський сум.
Калина на снігу – це Маріуполь та Херсон, про перемогу довгождану, віщий сон.
Калина на снігу – дитячі сльози, серця гарячі на нещадному морозі.
Калина на снігу – це іграшки вцілілі, на згарищі – це матері від горя посивілі.
Калина на снігу, прокинься, світе, гине невинний цвіт калини, діти.
Калина на снігу – це нація крилата, ми непоборні, нас ніколи не здолати.
Калина на снігу – це мова, що жива, як гарно й неповторно звучать її слова.
Калина на снігу – молитва це і віра, любов, надія, життєдайна сила.
Калина на снігу, ми вистоїмо, друже, бо захищають нас герої небайдужі.
Калина на снігу, червоне на снігу – це криця і вогонь, це наші ЗСУ.
Калина на снігу – це полум'я і лід, це наш незламний український рід.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Ти вистоїш, моя Україно, інакше і не може бути. Повстанеш гордою з руїн, щоб знову світлий день здобути.
Ти переможеш, Україно, бо з нами Бог і віра й сила. Ти з правдою удвох, моя країно, ніяка нечисть нас ще не скосила.
Відродишся, моя рідненька, ти станеш сильна, як ніколи, пишатимешся дітьми, ненько, не знатимеш ти більше з болем.
Навіки славна будеш, Україно, бо ти є мати вільного народу.
Ми вдячні нашим воїнам, які зі зброєю в руках боронять нашу державу та увесь демократичний світ від рашистів. Ви – наші герої, і ми будемо робити усе, щоб бути для вас надійним тилом та захистити надбання, які дістаються країні такою високою ціною.
Наші захисники, наші воїни, наші охоронці. Щодня ви здійснюєте подвиги, стоїте на захисті України та кожного українця. Віра у вас додає нам сили та спонукає до дії. Підтримати, допомогти, забезпечити всім необхідним.
Ми будемо для вас надійним тилом доти, доки це буде потрібно. Дякуємо нашим захисникам. Віримо у Збройні Сили України.
Захиснику, тобі низький уклін, тобі пошана з вдячністю безмежна.
За тихий ранок, за спокійний день, з глибин душі моя любов сердечна.
В твоїх руках усе моє життя, сім'я, родина, доля батьківщини.
У серці краплі відчаю немає, що виб'єш ворога із рідної країни.
Я довіряюся на 100 і без вагань, горжуся воїнами тими, що на фронті.
І шлю я море побажань, бо ви це люди вищої когорти.
Не мати я твоя і не дочка, але за тебе дуже я хвилююсь.
І за твоє здоров'я, за життя молюсь постійно, іноді сумую.
Бо я в тилу, а ти на рубежах, де кулі, де снаряди, де гармати.
Ти в неспокійних бойових краях, щоб ворога й ракети зупиняти.
В горнилі бою кожен день живеш, ніхто не здався і ніхто не здасться.
Тож кожного Господь Бог хай береже, а доля буде щедрою на щастя.
Якби не ЗСУ, не диво-патріоти, ми б не змогли орду ворожу побороти. Ми неймовірно вдячні вам за спокій, за наші в класі та онлайн уроки.
І хоч гудуть сирени, і летять ракети часто, ми віримо у вас. Ви наш талант і велике щастя. Ви наша сила, наша гордість, діти пишної калини.
Вітаємо з Днем Збройних сил найкращої країни!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Поки тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ!